На сьогодні окремої діагностичної категорії, яка говорить про залежність від соціальних мереж, немає. Але в контексті ігроманії, тих людей, які залежні від азартних ігор і інших таких пагубних звичок, то вона розглядається. Повинно бути все дозовано в міру. Ми повинні для себе виставляти пріоритети в житті. Якщо, наприклад, це школяр, то на першому місці в нього повинна стояти школа, навчальний процес. Це повинні формувати батьки, вчителі школи, тобто той соціум, в якому він перебуває. Також на другому місці в нього повинні бути позашкільні гуртки. Це може бути спорт, це можуть бути різні музичні, театральні відвідування, ну, театральні гуртки. Коли дитина зайнята ще поза школою, при цьому вона також розвивається. І повинні сім'єю, батьками формуватися сімейні цінності. Батьки повинні наголошувати на тому, що сім'я – це насправді така досить специфічна форма, в якій існування в нашому суспільстві, в якій він може прийти і бути зрозумілим. На сьогодні це насправді досить складно, тому що не завжди батьки співпереживають тому, з чим дитина приходить додому. Він повинен розуміти, що що би його не хвилювало, або які б в нього не були неприємності, якщо він прийде додому, він розкаже батькам, він, перш за все, вони йому пояснять, розкажуть це, і він узнає, як діяти, як поступати. Якщо говорити про людей, ті, які вже мають свої сім'ї і також сидять, ну, використовують різні інтернет-ресурси, то, як правило, це гра. Чоловіки дуже часто сідають, приходячи з роботи, вони мотивуються, що вони на роботі працювали дуже втомлені, а за комп'ютером вони будуть відпочивати. Насправді не розуміючи, що ця гра також має певний психологічний вплив на них і приводить до залежності. Тому потрібно дружині, дітям пояснювати, що іменно спілкування з ними буде його робити менш залежним від цього інтернет-ресурсу. Не говорячи, звичайно, ну, і не забираючи в нього цю гру, але він може пограти на ній півгодини, 40 хвилин. І саме головне, щоб ця гра була більш динамічна, і вона приводила до якогось розвитку, а не просто було, ну, таке клацання або клікання.
Ну, от навіть не сім'янини, там, я знаю, дуже багато молодих хлопців грають інтернет-ігри, також дуже розповсюджено.
Ви знаєте, ми можемо зараз з вами говорити про те, що ці люди досить часто дуже одинокі.
Вони не завжди мають друзів, вони досить обмежені в своїй соціальній активності, в громадському житті. І приходячи додому, вони ніби, знаєте, в ракушку заходять. І там сидять, займаються комп'ютером, це єдине їхнє спілкування, яке, як їм здається, їх розуміє, тут вони повністю відкриваються.
А якщо про дівчат говорити, там, ну, дівчата так не грають в інтернет-ігри, а там ВКонтакті весь час сидять, в Фейсбуці. Ну, таких молодих, скажімо.
Досить часто по тих фразах, які там дівчата пишуть, на що звертають увагу і акцентують, або також які знаходять матеріал в інтернеті, ми можемо побачити, що цій людині потрібно, наскільки вона одинока, або що її хвилює. Ну, як правило, брак уваги.